Так, guys, всім привіт. Е, трошечки про старт, про цей, про цю велогонку хочу розповісти вже наступного дня, тому що, відверто кажучи, вчора, вчора мені було не дуже добре. А, почнемо з того, як взагалі я вибрав, обрав цю гонку. Я просто хотів зняти щось прикольне на канал, тому що був велосипед на той момент гонки, я вже проїхав десь триста п'ятдесят кілометрів, небагато, тому що зараз я працюю. Це якби основна моя діяльність, працювати на Макдональдсі, заробляти гроші. Але отак цей старт підвернувся. Цей старт, він аматорський, але я думав, коли ну, він буде, що будуть перекриті дороги. Я обирав його так, просто подивився картинки, зареєструвався, думаю, пофіг, тому що він знаходиться поруч зі мною, там десять кілометрів від нашого дому, і нікуди не треба їхати. А, виявилося, що дорога не перекрита, ми поїхали на цей старт. Так, guys, отримую отакий стартовий номерок. Зараз в мене гонка взагалі буде, я нічого до цього не записував, це на велосипед, як так розумію, буду зараз кріпити. Поїду сорок п'ять кілометрів, отут з'явиться інфа, коротше, про цю гонку. Це на честь, чи він організовував якийсь відомий бельгійський бігун, бо ми живемо в Маастрихті. Це така лімбурзька провінція, і тому е, гонка буде тут. Насправді я втомлений і дуже, дуже не хочу нічого казати, бо так, важко мені було на роботі, Liza закитує очі. Я працював на, на, на позаминулому тижні шість днів, а на цьому тижні п'ять днів. Я насправді. І хочеться просто проїхати без камери. А в мене буде оця покет отут. Розумієте, отут вона в мене буде, на отакій нав'язці. Коротше, не хочу нічого казати, нема настрою ніякого.
Чому? Може, ти просто недо... незадоволена людина по життю? Це мій байк. У мене електричний, орендований такий. Swap Fits. І така штучка для телефону, тому що якщо ти тримаєш в руках, їдеш на велосипеді і тримаєш телефон в руках, штраф сто вісімдесят чи сто дев'яносто євро. Олег його платив один раз, тому що він розмовляв по телефону. Його зупинили і виховано так сказали. Челік, ти ж розумієш, що ну, це не дуже безпечно. Він сказав, так. І вони сказали, ну добре, тримай тоді тобі штраф. Але насправді ми знаємо, Що є таке правило, якщо тебе перший раз зупинили, то тобі можуть сказати, типу, тільки, якщо ти не знаєш, що, ну, більш так не роби. Але Олегу одразу виписали штраф, хоча його перший раз зупинили. Ну, побачили, що людина при грошах і може заплатити сто дев'яносто євро.
Отримав я стартовий номер е- і поїхав е- <laughs> цей старт. Там було декілька маршрутів, чотири. Е- всі разом вони були двісті шістдесят сім кілометрів. Е- основні, як би, всі люди, е- це червоним номером помічено, вони їхали е- всі ці петлі. І, типу, старт-старт, вони стартували всі о сьомій тридцять і аж до п'ятої вечора це все відбувалося. Я вирішив проїхати одну петлю. І е, що там було? Просто вказівники, такі е, жовті стрілочки, куди їхати. Я їхав чітко по ним. Якби це Нідерланди, хто знає, хто тут був, тут неймовірні велосипедні маршрути. Я знаю, що в деяких країнах теж вони є, але Євросоюз вимагає будувати е, ці велодоріжки, але де б я не був би, Угорщина, Польща, навіть навіть та Данія або Швеція, є кінець. У велосипедної доріжки є кінець, або вона може там просто на тротуар типу з'їжджати, то в Нідерландах не так. Тут можна об'їхати всю країну, так і я, в принципі, там якісь перехрестя перетинав, а у нас на перехресті червоним помічено, це значить велосипед їде без зупинки, і знову я на велосипедну доріжку. Я їхав петлю сорок п'ять кілометрів з набором висоти щось двісті. Ні розмітки, ну от, щось є. Я просто куда нахуй ехать, я хуй его знаю. Я без понятия, блядь. Гонка, ебать, топовая. двадцать восемь евро за это отдали. Я їхав чітко, там десь на десятому кілометрі. А, давайте так почнемо. Почнемо з того, що я чуть не розклався, коли я перший раз їхав з такої потужної гірки, так як це був старт, в основному гірки я спускаюсь дуже обережно, хвилююсь, боюся на тормозах. Цю гірку я просто пірнув з усіма, там хто їхав, і Не, несподівано і дуже швидко для мене я побачив е, швидкість у п'ятдесят п'ять кілометрів, і потім Гармін е, написав, що максимальна швидкість, швидкість була п'ятдесят шість і п'ять. Для мене це було вперше, я просто, ну, мені дуже, дуже було стрьомно, адреналін, і там був два, два повороти було з гірки, і, ну, і виходить, що не було там перехрестя, тому що там було три, виходить, повороти. Ми, я їхав з однієї гірки і два повороти наліво, ліворуч і праворуч. А тут просто стіна. І виїжджав просто отак Мерседес, ну і так як траси не перекриті, біла машина, я просто десь за метрів п'ятдесят жму на гальма, я розумію, що така висока швидкість, що в мене колесо просто не крутиться, але я їду. І ми там з ним розминулися, сподіваюсь, ну вийде ставити це по кадрам, ми розминулися з ним, ну буквально трошечки. Я не хочу там для когось. А, сука! На відео це виглядає не так, але дуже було стрьомно. І моя петля називала щось Влаке Лас. Потім я побачив, коли якісь суперперехрестя, там такий великий чо- білий стенд і чорною буквою написана кожна траса, куди не треба звертати. Я звернув чітко по своїй трасі. Їхав, їхав, весь час один, когось бачив, люди тут катались на електробайках, тому що це дуже красива петля, там ви п'ятдесят кілометрів їдете, дивитесь на все це, або двісті шістдесят сім по Лімбурзькій провінції, це там, де ми живемо, тут типу і Бельгія входить, і Маастрихт, там ще декілька міст дуже класних, ну взагалі топових, Валкенбург, взагалі ця гонка стартувала звідти, з такого замку, ну дуже було класно. А, і потім я їхав, їхав, коротше, їхав, їхав, і бац, я бачу знову ж цей стенд, а на цьому стенді вже немає. Вже немає мого, мого маршруту. І я поїхав по Кастле, Кастле е, Лас, коротше, якось так називається. І я розумію, що ну, вже там тридцять п'ять кілометрів, а я близько навіть не, не, не біля того місця, де ми фінішуємо. Тому що я знаю, я катаюсь, я бігаю по Маастрихту, по Лімбурзькій провінції, я знаю, де ми їхали, ми проїжджали мій дім, де ми живемо, ми проїжджали багато локацій, де я бігаю. Я розумію, що ну окей, весь час я, я намагався тримати швидкість тридцять, не нижче тридцяти кілометрів, але це не професійна велогонка, і тут всі повороти, вони були якби різкі, дев'яносто градусів. І мені доводилось збавляти швидкість, а значить, що мені доводилось вставати і знову її набирати. Ну і настав той момент, момент оцеї гірки в, в протяжністю там в чотири кілометри, я не знаю, не чотири, можливо, я їхав в неї, я не пам'ятаю скільки, але десь п'ять хвилин показував по Гарміну, я підіймався в цю гірку. Мені було дуже складно, думаю, тут теж з'являються кадри.
Як це було, як я просто нереально стагнав, але я собі сказав, що я не зупинюсь на велосипеді. Тобто я не зніму контакти і не стану, я буду їхати. Так я хотів, без пульсометру, без статистики, без якихось цифр. Я просто хотів, хотів дуже топити, тому що зараз важкий період, ми знову там повернулися на роботу, я працюю типу багато, а, намагаюсь якось ще тренуватися, там тренувати Лізу, і хотілося просто відпочити, типу, від всього. А, я сказав собі, що я буду прям фігачити дуже жорстко. Я заїхав в цю горку, загалом вийшло тридцять три, триста тридцять три метри набору, і щось оці, оця гірка, вона одна була з, з набором висоти сто двадцять метрів. Я думаю, що якось, може, прикріпимо ми. Якщо гар-, дивитися по гарміну, да, гірки, то, типу, я там її почав з якогось там з п'ятдесятого, з сорок восьмого кілометру і закінчив там п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Я закінчив цей підйом, а, вибрався на неї. Це було дуже, типу, жорстко. Загалом я нереальні емоції отримав, багато гарних байків там за п'ять, за десять тисяч, типу, просто ламалися, вони начебто нові виглядають. Я розумію, що це може трапитись з кожним, але я задоволений, що мій куб вижив і все було нормально. Зараз я проїхав на ньому десь чотириста п'ятдесят кілометрів. Мені сказали, що після п'ятсот, якщо новий байк, треба заїхати, ну там його щось перевірять, ці спіци, там смажуть цепку. Типу, я поїду, напевно, на наступному місяці або в цьому, щоб там, де я його купляв, мені його перевірили і все там пофіксили, коротше, що треба. Тому що зараз я поринаю в біг, але трошки згодом про це. Гонка була дуже класна, мені сподобалось. Мені дійсно сподобалось, тому що на велосипеді можна їсти желейки. В мене було а, півтора літра води, тобто в мене був літр ізотоніку і нуль п'ять води. І, коротше, вийшло, що я замість сорока п'яти кілометрів проїхав п'ятдесят вісім. Я проїхав п'ятдесят вісім, при тому, що в мене був один полтинник за життя. Я один раз їздив п'ятдесят кілометрів, і то зупинявся. Ну і, в принципі, все. Я заїхав, типу, в мене відкрутився від контактів кліпса, відкрутився цей болтик. І вийшло так, що я вже нафінішував і хочу відстібнутись, і в мене просто не виходить відстібнутися, я падаю, це другий раз я не зміг відстібнутися, але цей раз просто тому, що, ну, раз одне, одного болтика не було, і вона отак шаталась. До мене я падаю, до мене підходить бабуся там і каже, чи все з тобою добре, а я кажу так, а в мене, коротше, трясуться просто ноги нереально сильно. І я розумію, що взагалі ні, вона це теж розуміє, тримає мене, я такий, ну там все, там за десять секунд прийшов у себе і кажу, все нормально.
Ну і нічого не записував, тому що ну просто виробило дуже сильно. Мене так вирубало, насправді, коли я біг Strong Run у Харкові, такі змагання були шістдесят шість кілометрів там за два дні, типу кожні три години якусь дистанцію ти біжиш. І є мотокросний спорт, ну і ви розумієте, що таке мотокросна траса, вона така. І от ми на такій в Харкові бігли шість і шість кілометрів, одне коло, один кілометр, сто метрів. І я там дуже страждав. От так же я страждав, коли їхав на цьому байкі. Але кайф був неймовірний. Люди, які катають такі дистанції з такими підйомами, це просто якісь монстри, насправді. Я розумію, що тренованість інша, я бачу всіх велосипедистів, в них дійсно великі ноги. Я, ну, я дуже худа людина, в мене, ну, взагалі не велосипедні ноги, тому якось так. Начебто гонка завершилась, я задоволений. Далі.
Коротше, цікавий факт вам е, про цю гонку. Вона названа в честь бельгійського спортсмена Філіпа Жилберта. А чому вона так названа? Тому що коли він закінчував свою е, професійну кар'єру, він тут організував заїзд. Ось останній свій професійний. Ну, не знаю, професійний, не професійний, ну окей. І чому? Тому що він багато разів виігрував Амстел Рейс, де також вони заїжджають на цей пагорб. Ем, дідам обов'язково на мене дуже сильно дивляться.
Замість сорока п'яти кілометрів я проїхав п'ятдесят вісім. З загальним набором висоти триста тридцять три метри. Одна гірка була чотири кілометри вісімсот метрів. Я їхав під гору. Я цей момент вже сняв, тому що камера в мене сіла десь за десять кілометрів. Да, отакі були гірки. Насправді, коротше, дуже втомлений, не очікував, що були розмітки, коротше, всюди. Я, можливо, пізніше зніму відео, були розмітки. Пофіг. Зараз скажу просто, що прикольно, прикольно. Було. Це всі мої емоції на зараз. Liza просто мені сказала зняти відео, але я втомився. В планах я от завтрашнього дня, завтра понеділок, сьогодні неділя, я йду в зал, я починаю працювати в залі, починаю працювати більше над своїм ахілом, починаю потрішки бігати. Я вже бігаю два тижні, але там, ну, по десять-п'ятнадцять кілометрів на тиждень, коротше, небагато. І фокус йде повністю на біг, тому що вже, ну, треба повертатися, хіли начебто відпустили. Я не робив вправи, як мені треба було їх робити, тому що, ну, я, мені було просто лінь, тому що я був втомлений. Я приходив додому з роботи і просто, ну, коли ми півроку не працювали, після того, як я там все життя шістнадцять років працюю, після такої паузи важко повертатися. Я лягав просто відпочити після роботи, і мені, мені було боляче просто лежати. Тому зараз так, концентрація піде на а, біг, на вправи, на тренажерний зал. Я хочу привести до ладу свою спину, закачати ноги, в принципі, трошки прокачатися з шиї, шию проблеми, хочу попрацювати над ній, тому що ми знайшли зал, де є сауна, і вона входить в цей абонемент, коротше. Ну і, звичайно, що Liza. У Лізи вже наступної неділі старт Крампран, який мене, ну, який я повинен був два рази бігти, як там типу елітний спортсмен, коротше, просто безкоштовно мене реєструють, мій час там дозволяє це робити, і там дуже багато людей приїжджає, гарні результати, там і хлопці по там тринадцять тридцять, тринадцять двадцять бігуть, і дівчата швидко бігуть, але з Лізою ми побіжимо там інший забіг перед елітою, тому що Лізин час ще не дозволяє так реєструватися. Я буду її пейсити, це буде в цю суботу, і потім ще через два тижні у Ліза буде знову п'ятірка. Якщо ми не покажемо наш результат, а для нас це мінімум особистий рекорд, вибігти там з темпу чотири дев'ятнадцять, ну а взагалом по сезону ми готові штурмувати ці чотири п'ятнадцять, чотири шістнадцять, я маю на увазі по середньому темпу, якщо все складеться гарно. Якщо так, то ми просто уходимо в зиму, починаємо, знайдемо ще якусь десятку по фану, просто пробігтись, і зимку вже починаємо працювати в тренажерному залі, тому що без тренажерної бази дуже складно. Liza стабільно тренувалась багато місяців, багато тижнів, п'ятдесят плюс кілометрів. Для людини, яка працює, це дійсно багато. Тому, в принципі, отакі плани, більше нічого. Мінімум вісім-сім місяців буде роботи по п'ять днів, ми збираємо гроші і знову будемо щось думати, втілювати, уходити з роботи, більш ставати з вільними людьми, які можуть дозволити собі комфортно бігати і при цьому якось заробляти гроші. Вам дякую за перегляд, гайс. Просто подобається ділитися своїм шляхом, фільмувати це все в YouTube для своєї пам'яті, для того, щоб хтось це дивився і комусь, можливо, це допомагало, як мінімум скоротити час. Тому дякую вам за перегляд. Побачимось з вами. Гарних вам стартів, гарного успішного сезону і будьте здорові ще раз. Бувайте!